Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hitman. Представляю вашій увазі багатоцільовий тактичний рюкзак MAP MK1 від українського виробника HARDTAC. Цей малолітражний бойовий тактичний рюкзак дозволяє вам зберігати ваше тактичне спорядження або боєкомплект максимально компактно. Завдяки зручній формі та системі PALS/MOLLE його можна кріпити до плитоноски. Тактичний рюкзак також оснащений PALS/MOLLE по периметру рюкзака, що дозволяє кріпити додаткові юніти. Рюкзачок виготовлений з надміцного та стійкого матеріалу Cordura 500D, який дозволяє вам його використовувати в найекстремальніших умовах. Спереді розміщена велика велкро-панель для розміщення ваших улюблених патчів. Стрічка для зменшення об'єму рюкзака оснащена пряжкою та фастексом від компанії Wujin. Блискавка від світового лідера YKK. Рюкзак оснащений двома основними кишенями, велика і ззовні трошки менше, а також окремий відділ для іншого спорядження. Розмір рюкзака у нас 18 на 30 та на 9 см. Даний об'єм рюкзака ідеально збалансований на добовий вихід бійця. Всім дякую за перегляд і не забувайте поставити лайк, а також підписатися на канал. Разом наближаємо нашу перемогу. Донатьте на ЗСУ. І не забувайте про важливість використання якісного спорядження, адже воно може врятувати вам життя.